Серед населення існує популярна думка, ніби при Д Т П вічно винен водій автотранспорту. Та чи дійсно це завжди так? Чи, можливо, це хибне твердження, яке просто виправдовує безвідповідальність пішоходів перед правилами дорожнього руху? Наша знімальна група не раз фіксувала, як містяни перебігають дорогу перед автомобілем, хоча там не було жодних ознак про безпечний її перетин. На щастя, всі випадки закінчились добре і ніхто не постраждав. Однак які б могли бути наслідки і кого б вважали винним? Згідно до статті одинадцять вісімдесят сім Цивільного кодексу України про відшкодування шкоди, завданої джерелом підвищеної небезпеки, особа, яка здійснює діяльність, що є джерелом підвищеної небезпеки, відповідає за завдану шкоду, якщо вона не доведе, що шкоди було завдано внаслідок непереборної сили або умислу потерпілого. Тобто, якщо автомобіль рухався з дозволеною швидкістю та по своєму автомобільному маршруту згідно П Д Р, а пішохід вирішив перебігти перед ним дорогу, то винним визнають саме пішохода. Пам'ятайте, що авто не зупиняється тієї ж секунди, коли водій натиснув на гальмо. А про безпечні правила для пішоходів нам розповіла офіцер громади Марина Боб.
Щоб водії могли завчасно помітити пішоходів і пригальмувати чи зупинитися, аби нікого не травмувати, ми радимо не вибігати на дорогу перед транспортним засобом, що наближається. Проїзну частину переходити тільки у встановлених місцях по пішохідних переходах, переконавшись у тому, що транспортний засіб, який наближається ліворуч і праворуч, пропускає вас.
Якщо ж на узбіччі стоїть автомобіль, який закриває повний огляд.
Потрібно виглянути і за них, оцінивши обстановку і переконавшись у безпеці, переходити. Не вибігайте на дорогу поза зоною пішохідного переходу. В цьому місці водій не очікує пішоходів і не може миттєво зупинити транспорт.
Не забуваємо також, що ролики та скейти ми залишаємо для спеціалізованих майданчиків. Не виїжджайте на проїжджу частину для розваг.
У темну пору доби, а в умовах недостатньої видимості, щоб вас бачили інші учасники дорожньо-транспортного руху, користуйтеся одягом зі світловідбиваючими елементами.
Наша редакція намагається створити безпечне середовище для містян, тому будьте уважні, дотримуйтесь правил дорожнього руху та пам'ятайте, що ваше життя – ваша відповідальність. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.